Вітаю, мої маленькі друзі! На нашій зустрічі будуть присутні Регі та Ізі. Ми сьогодні разом з ними перетворимо наші емоції на світлофор. Давайте пригадаємо, які кольори у нашого світлофора. На світлофор дивитись вмій. Це так в житті важливо. Червоне світло значить стій. Ти просто неможливо. А жовте увімкнеться вмить, не поспішай, не рвися. Не треба також тут спішить, уважно роздивися. А як зелене увімкнуть, то зовсім інша справа. Діти, коли ми відчуваємо злість, роздратування, гнів, ми можемо діяти імпульсивно, тобто не думаючи про наслідки наших дій. Це буде червоний колір означати агресію. Ви прийшли на дитячий майданчик і довго стоїте у черзі до своєї улюбленої гойдалки. Що ви відчуваєте? Що потрібно зробити, щоб заспокоїтися? Звісно, ви відчуваєте гнів, і це буде червоний колір світлофора. Ви гніваєтесь, бо гойдається хтось один, а не ви. Вам потрібно заспокоїтися, тому ви зробите декілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть, що у вас в одній руці приємно пахне квітка, а в іншій запалена свічка. Повільно зробіть вдих через ніс і уявіть, що відчуваєте запах квітки. Повільно видихніть через ротик, наче задуваєте свічку, і повторіть це декілька разів. Після вправи на дихання ваш червоний колір зміниться на жовтий. Якими різними способами можна вирішити цю ситуацію? А їх є декілька. Давайте розглянемо два способи. Перший – це ви поговорите з дитиною, яка гойдається, та спробуєте домовитися. Другий спосіб – ви попросите допомогти дорослого, щоб він розібрався в цій ситуації.
Щоб ваш колір змінився з жовтого на зелений, уявіть, що ви черепашка, яка йде на повільно розслаблену прогулянку. Уявіть, ніби раптом почався дощ. Щільно загорніться в калачик під панциром десь на десять секунд. Уявіть, що знову вийшло сонечко, тому можна вилазити з панцира та продовжити розслаблену прогулянку. І повторіть її декілька разів з мамою і переконаєтесь, що, завершуючи цю вправу прогулянкою, ви розслабляєтесь і ви налаштовуєте себе на позитив, переходите до зеленого кольору світлофора. Давайте з вами пограємо в гру. Коли у вас забрали улюблену іграшку, який у вас буде колір світлофора? Вірно, червоний. Якщо ви з другом маєте позитивний настрій, але починаєте кепкувати і дразнити один одного, але без агресії, який буде колір? Жовтий колір світлофора у вас буде. Якщо ви спокійно спілкуєтесь зі своїм другом або подругою, про щось говорите позитивне, який колір світлофора ваших емоцій буде? Звісно, він буде зеленого кольору. Діти, сьогодні ми з вами навчилися підтримувати та вирішувати проблемні ситуації, тому що це важливо для вас, коли ви відчуваєте злість чи гнів, чи роздратування, але ви завжди будете пам'ятати колір світлофора і наші чудові вправи. До наступної зустрічі!